Привіт всім! Ви дивитесь канал «Все потрошки». Ми, як завжди, показуємо ціни на автомобілі на Луцькому авторинку. Сьогодні 6 жовтня 2022 року. Покажемо, що у нас коштують Volkswagen Touran. Це 8450, 8 рік, 7 місць. Відео буде корисне для громадян України, які обирають собі автомобіль. Можна вибрати автомобіль, не відвідуючи ринок, домовитися з продавцем про зустріч, про огляд. В місті Луцьку є центр Volkswagen, можна під'їхати до них, вони перевірять автомобіль по своїй базі. Вона є єдина в Європі, в Україні. Дане відео можна порівнювати з сайтом Авторія. Там є ціна і фотографії машин, а тут така от загальна картинка автомобіля. Показуємо ціни, телефони продавців, короткий опис автомобіля, який продавці залишають на торпедо. Можна зупинити відео на паузу, почитати, якщо якийсь автомобіль вас зацікавив. Це у нас є 10300 на автоматі, 12 рік, пробіг 145 тисяч. Є у нас передні парктроніки, це дуже зручно. Є навіть боковий парктронік. Отже, автомобіль має автопарковку. Наступний туранчик. Туранчик у нас коштує 6900. Є Webasto на автоматі, 5 рік, 230 тисяч пробігу, дизель 2.0. Кого цікавить, звертайтесь, оглядайте, перевіряйте, просіть продавця VIN-код. Наступний Туран у нас коштує 11 900. Це у нас автомобіль на автоматичній коробці передач 10-го року, дизель 2.0, пробіг 280 тисяч, зазначено оригінальний. Є у нас протитуманні фари, стальні диски з ковпаками. Наступний у нас Туранчик коштує 10 900. Автомобіль 13-го року випуску, 1.6 на автоматі, п'ятимісний цей туранчик, пробіг 260 тисяч. Так, друзі.
Хто не підписався на наш канал, будь ласка, підписуйтеся, пишіть в коментарях, які моделі автомобілів вам зняти. Домовляйтесь з продавцями про зустріч. Не потрібно їхати на авторинок, і ми все познімаємо, все покажемо, які є. Оцей коштує 8500 на автоматі, 10 рік, пробіг 200 тисяч. Покажемо, які автомобілі є. Не потрібно їхати, ходити, шукати, заглядати. Спокійно собі відкрили ноутбук чи телефон, планшет, переглянули повністю відео, визначились з декількома автомобілями, домовилися з експертом або самі, прибор, комп'ютер і маєте автомобіль. Як завжди, можна ще сторгуватися, яких 100, 200, 300 доларів на автомобілі. Так, тут Touran, 14 рік, телефон є, пробіг 201 тисяча, ціна не вказана. Для потенційних покупців це не проблема. Наступний в білому кольорі є на даху рейлінги. Коштує 10 200 за автомобіль 10-го року. 1,6 дизель, пробіг 220 тисяч. А для продавців, які дивляться на наш канал, можемо зняти детальний огляд вашого автомобіля, який ви продаєте. Зробимо опис, все напишемо, все розкажемо, все покажемо. Скільки місця на задньому ряді для пасажирів, на передньому, як регулюється сидіння, взад, вперед, вверх, вниз, в сторону, вправо, вліво. Все розкажемо, все покажемо, і людині буде зручніше визначитися з тим чи іншим автомобілем. 7559 рік, 1,4 бензин на автоматі, без підкрасів, суперстан, як зазначено в оголошенні. Ось таке наше відео дуже корисне для людей, які шукають автомобіль. Наступний Туран. Там поряд ним ще один стоїть. Зараз ми ці два знімемо туранчики. Так, це у нас 5300 коштує телефончик. Є 1,6 бензин, 2005 рік, пробіг 210 тисяч. Такий Туран. І ще один. Два Турана стоїть поряд. Я підозрюю, що один і той же продавець. Зараз ми глянемо на номер телефона. Так, той самий номер телефона 5900, 2006 рік, 210 тисяч з Німеччини. Продавець має два Турана, отже можна щось підібрати.
Два стоять поряд, домовляйтеся, оглядайте. Просіть VIN-код, це не є секретна інформація. За невеликі кошти вам на Volkswagen Центрі скажуть цю історію автомобіля. 9 рік, 1,9 дизель, пробіг майже 200 тисяч. Ціна не вказана, телефон є. Так, кого цікавить, можна поцікавитись ціну, а кого не цікавить, дивіться відео далі. Наступний автомобіль в синьому кольорі. Подивимося на ціну зараз. Коштує він 5800. Четвертий рік, бензин 1,6. Цей коштує 7850, автомобіль 10-го року випуску, бензин 1,4, пробіг 212 тисяч, 7 місць, один власник. Такий туранчик, семимісний, кому треба. Як правило, ззаді місця для дітей. Доросла людина там дуже важко їй поміститися. Особисто сам перевіряв. 7800, 7 місць, 223 тисячі пробігу, 10 рік. Такий Туран. Друзі, хто може не підписався на наш канал, але постійно дивиться, то, будь ласка, підписуйтеся. Переглядайте всі відео, які виходять в четвер-п'ятницю. Не завжди ми встигаємо змонтувати. 5350, 6 рік, бензин 1,6. Пробіг 217 тисяч. Пишіть в коментарях, які ви хотіли би зняти відео про які автомобілі, але я вам скажу, що Volkswagen, Passat багато, Туранів, Renault Megane, другий, третій, четвертий дуже багато на ринку, Шкода Octavia дуже багато на ринку, Opel Astra є, але мало, Renault Laguna одна-дві на ринку може бути, Audi одна-дві, кросовери є. Якщо певна модель цікавить, то дуже, конкретні моделі мало, але якщо в загальному, то кросовери на ринку є. Якщо вам цікавить Кашкай, то їх може бути там 5-6 до 10 на весь ринок.
6500, також семимісний цей автомобіль.
Димон, ти помниш, короче, як я тут джипом поїхав по полю?
Наступний коштує 6500, 2005 рік, 2.0 дизель. Ціна є. Телефон є. І на завершення туранчик, який коштує у нас 10 999, 11 року випуску даний автомобіль. Пробіг 216 тисяч, 7 місць. Я дякую всім за увагу, хто дивився відео до кінця. Хто не підписався, підписуйтеся. До побачення.